Можете присоединиться до нескольких новых команд. Вот так. На три команди у нас буде.
Да, треба саме. У нас зараз стане троє чоловік, які будуть підбирати собі в команду. Без різниці як. Добре. Добре?
Марина буде друга і третя.
Друга команда і третя команда. Так. Беремо так по віку, щоб були. Так, і беріть ще так двоє. Моя команда, йдіть до мене. Так.
Місто мрії.
Так. Малювати разом зі студентами. Не соромтесь, фантазуйте. Нам дуже цікаво, яка ваша думка тому втілити в житті. Отож, на це в нас є е, двадцять хвилин. Ні, п'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять хвилин.
Я
Та ще
Зараз щось придумаємо.
Ви любите?
Пусть мальчики нарисуют машину.
Ручки
Дай карандаш, обычный.
По вашому враженню,
Так.
Ваших роботах сімдесят п'ять днів.
Ми вирішили прийти до цих діток, з ними подружитись, поспілкуватись, дізнатись, які в них інтереси, е, чим вони цікавляться, яким би вони хотіли бачити наше місто. Можливо, ми, як майбутні управлінці, юристи, могли б долучитись до того, щоб це місто могло бути втілене в життя і щоб е, оці кругозори і оця можливість спілкування діток була розширена не просто тільки в їхньому вузькому колі, а й також спілкування з, наш, з нами, звичайно.